Слава Україні, українські орхолюби! Знову знаходжусь у місті Ковелі Волинської області. І причиною мого візиту до Ковеля стала ось ця крамничка квіткова "Лілія". Завітавши в Інстаграм на інет-сторіночку цієї крамнички, я побачила, що асортимент орхідейок тут доволі цікавущий та вражаючий. Частенько тут оновлюється асортимент орхочок. Якраз саме те, що нам, орхолюбам, дуже-дуже потрібно. А ще ж як цікаво! Одразу уточнюю, що на цій сторіночці Інстаграм ви можете замовити орхочку новою поштою. На жаль, я потрапила не на завозик, але асортимент, який був в наявності орхочок, не менш цікавущий. Тому сьогодні ми трішечки помандруємо крамничками Ковеля, а саме двома крамничками під однією ж назвою "Лілія". І трішечки здивувати та потішити вас мені буде чим. Адже у квіткових крамничках "Лілія" в місті Ковелі доволі величезний асортимент не лише орхідей, а різних рослин, кашпо, сувенірів та всього-всього дуже-дуже цікавого. Ще раз вам показую сторіночку квіткової крамнички "Лілія", на якій ви зможете в Інстаграм замовляти собі орхідейки та різноманітні рослинки, засоби захисту, догляду, а також різноманітні цікавущі дрібнички. Ну що, заінтригувала? Гайда в Лілію! Отже, нарешті я знаходжусь у місті Ковелі на вулиці Ярослава Мудрого, 42, у квітковій крамничці "Лілія". Якраз потрапила на ремонтні роботи деякі, але нам це з вами не завадить, адже ми сьогодні по орхомедитуємо. Зайшовши всередину, вражаючий асортимент квітів, оазис. Ох, одразу у вічі кинулись мені тіланції, а також бачу там і парфумочка захована, і на задньому плані. Ох, моя улюблена поцілунок королеви. Вражаючий бігліпчик Квін Кіс. З лівого боку також при вході є стелажик із засобами догляду та захисту.
Дуже детально зупинятись не буду. Можливо, вам у вічі також потрапить щось цікавезне. Тоді робіть скрін і пишіть у Лілію в Інстаграм. Уточнюйте наявність, ціни та інші деталі. А ми ось з вами поки що поглядом прогуляємось по полицям та поглянемо асортимент. Адже це так цікаво. І я гадаю, що вам, перебуваючи вдома, не менш цікаво завітати зі мною в місто Ковель у квіткову крамничку "Лілія". Чесно кажучи, у мене сьогодні доволі розбігаються очі в різні боки, тому що величезний асортимент усіляких цікавиночок. Єдине, як завжди, часу обмаль. Але все ж таки ми з вами те, що потрібно, та й побачимо. Різноманітні кімнатні та садові рослини, квітуючі, сукуленти, а також декоративно-листові, своєрідний природній оазис. До речі, при вході на рецепції по знижечці є по 150 гривень ось такі мінічки. Дуже детально я вам їх показувати не буду, але все ж таки, які вони, ви побачите. Можливо, якась із них також вас зацікавить. Ще раз наголошую, що я не потрапила на завозик, але не менш ефектні орхочки тут в наявності. Адже погляньте на цього неймовірно красивезного бігліпчика. Назви його я, на жаль, не знаю. Крупноквітковий, ефектний, десь квіточка 10 см. І ось така коренева у нього. Вартує 450 гривень, а також таку ж самісіньку ціну Сого Даймонд, він же ж Принц Леопард та Сексі Пінк. Затиснули його коліжанки зі всіх боків міцненько. А ми ж з вами милуємось ось таким красеним бігліпом, не знаю, хто це. Також його сусідка безіменна. І з ось такою кореневою. Red Eye, він же ж редліпчик в наявності, двогілковий. З прекрасною, шикарною кореневою. У компанії із ними жовтенька Феррара. Її коренева не менш вражаюча. Наявності касія. Цікавуща у неї квіточка по-своєму.
А поруч із нею Амадора, двогілкова, красивезна. І поглянемо її кореневу. Подекуди є желеподібні, але більш-менш нормальна. В наявності Ола. Я чомусь гадаю, що це, скоріш за все, не Тоніс, а Ола, бо не така жовта пелюстка позаду і дуже гарна коренева. В наявності ось така крапунчаста кралечка, а також ось ця подібна на кам'яну троянду, але це не вона, доволі крупноквіткова. Саме хто це, я не знаю. І ось така коренева у неї. І кот. Вживу неймовірно ефектно. Відео не передає. А ось на цю красунечку я гадаю, що це Агнес. Якось вона на неї доволі подібна. Поглянемо кореневу, а коренева у неї ось така хороша. Ще ось така красуня в наявності. Барбі-букетик такий своєрідний. Подивимось ще її кореневу систему. Доволі непогана. Із рожевих кралечок ще ось така паняночка. Також букетик доволі розгалужена, двогілкова. Ось така квіточка у неї з неяскраво вираженою венозністю. А тепер подивимось кореневу. Прекрасно! Діамантове небо в наявності, а також нарбона. В глибині Pretty Romance, а справа від нього Deep Purple Relax, адже пелюсточка світленька позаду. Також бачимо Sacrifice і Soho Diamond. А ось внизу доволі височезні по 650 гривень красуні. Ось ця подібна на перший погляд на Motion, але це не він, щось інше. Поруч із нею також височезна розгалужена Magic Star. З лівого боку від неї коліжаночка Міра Флора, а з правого крупноквіткова біленька. А ось ця красунька, скоріше за все, зелений дракон. Вона повністю оливкова. Ох, давнесенько я не зустрічала Амстердам, а він у Лілії є в наявності. Можливо, хтось шукає цей сорт, він вас тут чекає. Величезний асортимент різноманітних рожевих краль. Серед них ефектна Сакраменто, крупноквіткова, а також Немо.
Двогілковий сітчастий винозничок. Поруч із ним не менш ефектний Роттердам. Із мультиків в наявності ось така білосніжна на два квітконосика з хорошою кореневою. Також в наявності Персиваль. Фіолетовий мультифлорний винозничок, біля нього мультифлорний бігліпчик Манта Пеніда. Ще ось такий мультик, не знаю назву. І ось такий з рожевої гами із чіткою венозністю. Також в наявності дикі котенятка, височезні, красивезні, дуже розгалужені. За 450 гривень парфумована фабрика Валкіон. І ось така у неї коренева. Із мультифлорок також в наявності Міла. Вона також арома, не яскраво виражена, але пахне. І у неї дуже красивезна коренева система. Поруч із нею мультифлорка Мія. Поглянемо її коріннячко. А воно яке ж хороше. Ось ця червоненька мультифлорка подібна на Redline, але це щось інше. Також прекрасна коренева система у неї. І вартує вона 450 гривень. Погляньте, скільки тут орхочок, хоч і не завозик сьогодні, але я так влучно завітала разом з вами. Тому ще раз наголошую, можливо, хтось побачив свою довгоочікувану красунечку, пишіть в Інстаграм на сторіночку квіткової крамнички "Лілія" і уточнюйте усі деталі пересилки, ціни та стану. А ми ж з вами давайте подивимось детальну оціночку, адже я її ось тут віднайшла. Можливо, щось з оціночки також вподобаєте. Ось, наприклад, погляньте. В наявності на оціночці Perfect Peach. Якщо я не помиляюсь, він 250 гривень. Також на оціночці дикий котик. Дуже вас прошу, ціни обов'язково уточнюйте у продавців. Кам'яна троянда також на оціночці. Можливо, якраз хтось шукає собі кам'яну троянду по бюджетній ціні. Будь ласка, ось вона в наявності чекає вас у квітковій крамничці "Лілія".
Поглянемо ще її кореневу. Вона в торфі, але непогана. Ще ось такий крапунчик на оціночці, а також погляньте на цього Немо. Можливо, хтось з орхолюбів збирає в свою колекцію ось такі божевільні, неповторні орхідейки. Будь ласка, вона також в наявності та ще ж на оціночці із прекрасною кореневою. Також на оціночці є Ола. Ще раз акцентую увагу, мені здається, що це Ола, не Туніс. Хоча багато хто говорить, що це одне і те ж. Також Амадорочка в їхній компанії на оціночці, а також Сурфсонг з прекрасною кореневою, яка зазвичай характерна саме для Сурфсонг. Можливо, комусь потрібен також Joyride по зниженій ціні. І є в наявності на оціночці два ексклюзивчика. Ось таких з точкою росту ось цей. Він розквітає зелененьким, потім стає біленьким, потім він стає жовтеньким. Ось цей другий без точки росту. Назву сорту, на жаль, я не знаю. Нарбона є на оціночці. Поглянемо її ще кореневу. Ось така вона. А також ось така жовтенька краля. Тут намагаюсь вам зловити та показати колір. Дуже вона цікавезна. І, можливо, хтось таку собі також захоче придбати по зниженій ціні. Ось така коренева. Також на оціночці є ось така персикова краля, новиночка, ось така коренева у неї та бігліпчик Елеганс із доволі шикарною кореневою. А також на оціночці є два Sacrifice. Крупноквіткові, красивезні. І поруч із ними по зниженій ціні Exotic Punch. Більш детальну інформацію по оціночці також напряму запитуйте у квітковій крамничці в Інстаграм на сторіночці "Лілія". Але це ще не все, адже я завітала ще у другий магазинчик Лілії. Він знаходиться у центрі Ковеля по вулиці Степана Бандери, 5А.
Тому давайте не зволікати і одразу завітаємо ще у цю лілію. Доволі простора крамничка квіткова, також своєрідний природній оазис із різноманітними сувенірами, а також засобами захисту, догляду, горшечками, ґрунтами, з насінням. Ох, чого тут лише немає. Погляньте, яке рішення подарункових тіланцій. Ось така і ось така. А вже кімнатних квітів тут до кольору, до вибору. Чого тут лише немає. Вгорі море орхочок, погляньте, ціла орхополиця нашого орхощастя. В наявності височезний, красивезний Пікассо. До речі, він не однесенький, адже їх є декілька штук. Також в наявності крупноквіткові білосніжні красуні. Ох і охоронці коло них. В наявності по 280 гривень неймовірно красивезні, пахнючі мільтонії. Які ж вони красивезні! В наявності ще ось така крупноквіткова фіолетова кралечка, на жаль, не знаю назви. Із каскадників Perfect Peach. Крупноквіткова у нього квіточка. Поглянемо його кореневу, а вона у нього ось така. За 450 гривень Карибська мрія. В даному випадку вона також каскадна. Коренева у неї хоч і у торфі, але без желеподібних корінців. Також в наявності хтось із Голдіон. Я гадаю, що це Golden Beauty. Поглянемо ще його корінчики, вони ось такі. До речі, на задньому фоні тіланції атмосферні, тому давайте поглянемо, можливо, комусь потрібно таку мати в себе вдома. А ще ось є такі, немов на бігуді накручені.
Ось ця крупноквіткова красуня, скоріш за все, Honey Peach, не Baby Face, тому що колір у неї однотонний, на всіх квіточках рожевий. Вгорі стоїть Soho Relax, не Deep Purple, адже пелюстка темна позаду. Soho Relax не однесенький, вартує він 550 гривень, Аромо і ось така прекрасна коренева у нього. В наявності величезний розкішний букет Роттердам. Двогілкова краля доволі розгалужена. Вона вартує 450 гривень. І нам із вами дуже цікаво поглянути кореневу, адже вона, погляньте, яка розкішна. В наявності ще ось такий букет рожевий з білосніжною губою. Я не знаю, хто це. Поглянемо кореневу, непогана. Ще ось такий біленький букетик, трьохгілковий. Вартує він 450 гривень. І неймовірна коренева. Також в наявності Міра Флора на три гілочки. Її коріннячко, на жаль, приховано за паперовою огорткою, але на дні видно, що корінчиків доволі багато. Ось ця красунька подібна на Денвер, але це щось інше. І коріннячко, як бачимо, там також видніється. І ще один букетик, ось такий, не менш вражаючий. З хорошим коріннячком. Дикі котики в наявності, також дуже розгалужені, красивезні по 600 гривень. З прекрасною кореневою, яка характерна для цього сорту. Асортимент у другій крамничці "Лілія" також не менш вражаючий. Адже це ще не все. Поглянемо ще з іншого боку. Орхідейки. Тут їх стільки, що аж душа радіє. Ну, наприклад, погляньте на цього бігліпа красеня за 450 гривень. Неймовірно красивезного. Можливо, хтось шукає в свою орхоколекцію його. Він дуже-дуже цікавущий, одна милота, ось така коренева. В наявності крапунчик, багато квітів у нього, однесенький квітконосик. І давайте поглянемо коріннячко. Воно ось таке хороше. Юпітер також в наявності і не один.
З дуже-дуже хорошою кореневою. Ох, і ефектний же ж цей винозничок Юпітер. Також в наявності ось така красуня, ніжна жовта. І у неї ось така коренева. Там вгорі ще видніється Pretty Romance. Але змогла дістати лишень за 450 гривень ось таку кам'яну троянду. Погляньте, яка вона розгалужена. Як я кажу, дерево кущ. І кореневу поглянемо, а вона ось така. Слухайте, якщо я не помиляюсь, то це папая. Я її вже так давно зустрічала, що я вже й не пам'ятаю, як вона виглядає. Мені здається, що це вона. І ось така коренева у неї. Білосніжний бігліпчик, крупноквітковий, також в наявності, з хорошою шиєю і ось така коренева. Амадора в наявності, ну як же ж без неї, а також Квінкіс. До речі, я понюхала його, цей арома, він так пахне. Ще ось така красунечка в наявності на одну гілочку з дуже хорошою кореневою. А також там вгорі ще стоїть нарбона. У цій крамниці також є оціночка, тому давайте поглянемо. На оціночці за 250 гривень поцілунок королеви. Поглянемо кореневу також одразу. Шийка хороша, торфі вона, потрібно нарощувати корінці. За 120 гривень ось така білосніжна красуня. У неї зняті листочки подекуди. І ось така коренева. На оціночці також є два таких бігліпчика білосніжних, квіточка десь 8 см. Ось така коренева у нього. Також тут віднайшла амадорочку. Поглянемо ще її стан кореневої, зняті листочки, коренева є, подекуди хороша, подекуди погана. На оціночці манта пеніда бігліпчик мультифлорного типу. У нього подекуди механічні травми листочків. І ось така коренева система. Вартує він 250 гривень на оціночці. По 100 гривень дендробіуми нобіле різного кольору, бо бачу квіточки різні. Не біленькі. По 250 гривень карибська мрія. Поглянемо ще її коріннячко.
Хороше. А також на оціночці дуже крупноквіткові, білосніжні, відквітають, як бачите, грибочок по пелюстках. Красуньки в 15-му горшечку велетенські, по 450 гривень на знижечці. Просто відквітають. Лишень потрібно квіточки до живої брунички відрізати. Погляньте з моєю рукою. Величезна квіточка. На оціночці за 300 гривень цимбідіум. Колір, дівчатка казали, не білий, а такий бежево-рожевий. Ну, якийсь цікавий має бути. От, можливо, хтось його хоче. Будь ласка, він один єдиний, 300 гривень. За оціночкою також стелажики з доглядом для рослин, з засобами захисту, з горшечками. Швидесенько тако пробіжимося поглядом. Можливо, щось цікаве хтось із вас для себе та й помітить. Багато різноманітних цікавинок, що в одному магазині "Лілія", що в іншому. Дуже красивезні магазинчики квіткові в нас на Волині. І це мене, як волинянку, дуже-дуже тішить. Одразу передаю вітання панові Дмитрові, пані Наталії, пані Тетяні та пані Валентині, які мені дозволили знімати в цих прекрасних квіткових крамничках. Завдяки цьому ми з вами трішечки поорхомандрували в Ковелі. Щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію у місті Ковелі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!